Всім привіт! Гарного доброго вечора. Переплітаю. Так, ну вже я, в принципі, ось такий шмат переплела. Зробила я її трішки вужчою, тому що от сама оця частина вона була більш ширшою, так. Прибавку я робила по тут рядочок був стовпчиками з накиду. І прибавку я тут робила перший разочок. Майже, не майже, а в кожній другій прибавочку робила. Цей раз, що я переплела, я зробила прибавочку в кожній п'ятій петелечки. Кількість петелечок повинно було ділитися на 3. Так по узору йде. Так, вона також у мене, бачите, широка. Я не скажу, що вона сильно, але трішки вона стала вже, ну, майже наполовину. Бачите, все одно вона стала трішечки вужчою. Так що є трішки, я не скажу, що вона зовсім, але, ну, ось такий шмат я переплела. Сиділа вчора, сьогодні ще, ну і буду, хочу вже її нашвидше закінчити. Так, резинку я не трогала, все так залишається, як тільки просто ось цю частиночку я її переплела. Бачите, тут уже узор гарненько видно, ось такий він іде. Бачите, тут стовпчики то зліва, то справа, то зліва, то справа. Те так гарненько показати, щоб ось було видно. Ось він так. Між ними йдуть ось ці такі смужечки. Так що, хочу так показати, щоб воно було більш де видніше, як він тут узор іде. Тому що <clears throat> і відсвітлює трішки. Ну, ось так видно, що йде. Так, бачите, трішечки, може, отак підніму його. Так що він отак іде, як навскоси, якби. Зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа. Так, і між цими тут йде такі смужечки йдуть. Так. Самий узор мені подобається, я вам хочу сказати, що дирочки тут не такі великі. Чомусь я думала спочатку. Так, все йду, інше йду за майстером-класом, так як нічого не змінюючи. Спочатку було по 3 стовпчика. Ось по 3 стовпчика йшло, так. А потім на восьмому рядочці я пішла вже ось тут 4. Так, хочу так показати, де воно ще. Ну, вон там 3, 3, і ось тут уже 4. І пішло вже далі ось так по 4 стовпчики.
Так, ось те, що переплітаю. Але ще переплітаю не тільки. Давно вам не показувала. Давненько, давненько, давненько. В останньому відео я казала, що тут у мене помилочка була. Я зовсім опустила ось цей момент. І такий шмат я виплела вже чималий. Я також тут переплітаю. Так, ну я тут тільки виплела, але я вже виплела три рядочки. Бачите, в мене зовсім тонесеньке, знов дуже малесеньке, бо тільки три рядочки, я ж кажу. Я тільки закінчила три рядочки ще. Так, такого узору, бачите, ну, воно ще в мене ж, бачите, навіть так і не... Ну, так, трішечки покажу, що в мене так виходить. Я вам вже більше покажу, як я вже піде більший узор, і воно вже буде більше видно. Зараз, ой, бачите, ось тут у мене закінчилась була, я ось цей шматочок, ось такий шматочок, я ще доповнювала, доплітала, додавала. Мені не вистачало ще ось від ниточки такий шматочок я додавала клітиночки пустенькі. Так, ну, вирахувала все. У мене вже всі рядочки йде. Так, серединку хотіла показати, де вона в мене. Так. Хотіла серединку показати, там в мене. <clears throat> Так. Ще подвинуть потрібно, значить, дивлюся по... Ось так воно в мене гарно виходить, мені подобається, я ж кажу, дуже хочу я доплести, я вже так думаю, вже так, бо перед Новим роком я тоді як залишилась, тільки ось, бачите, серединка в мене ось іде. Ось у мене серединочка йде. Це ось оця серединка у мене тут іде. Так що ось тут у мене так добре. Так, <clears throat> ось її ще тільки трішечки-трішечки видно. Так, ну і що я вам хочу сказати, що в мене ось оця тут, виходить, до ось до цього куточка серединка. І так як я від серединки знову пішла, то у мене якраз ця довжина, всі клітиночки і на моє ліжко якраз дуже хорошо вміщається. Так.
Що хотіла по цій схемі сказати. Раніше я показувала обв'язочку, яка буде у мене, так? Ще я поки що не знаю, як отут, да? Чи тут просто збоку йде воно просто з цими кружалочками, нема цього куточку. Чи теж тут куточок? А якщо тут куточок, мені треба тоді у мене оця довжина, вона в мене довша, а тут у мене коротша. Тобто в мене тут йде ширина ліжка, а тут довжина ліжка йде. Можливо, тоді тут у мене 1, 2, 3 і четвертий йде, а тут буде 1, 2, 3, може 4 зроблю, а потім буде йти ось уже цей. Не знаю, тут я ще не знаю, як воно навіть отут з узором далі буде. У мене, бачите, в мене ж тут узор йде. Так що тут я буду вже потім, як я буду доходити до цього місця, да? Ну, поки мені отак я виплітаю цей шматочок. Так, отут вже мені зрозуміло, отак, якщо йти по цій клітині, по оцій висоті, так, то зрозуміло, яка кількість мені потрібна буде, щоб це половинка буде, так, але мені всю кількість відомо буде, наскільки мені тут який узор потрібно. Я все-таки хочу замість цих кружечків вставити квіти. Так що, ну, це я буду вже підбирати пізніше. Зараз я вже хочу піти ось так виплітати, так, як у мене воно є. Ну, а далі я буду дивитися, як же воно тут далі буде йти. Так що ось такі справи. Ну, дивіться, якщо передивитися, тут, бачите, тут узор ось цей повторюється, так? Навіть не знаю, ну, <clears throat> але тут, бачите, тут ось він повторюється на цьому, тут менше клітиночок іде між цим. Так, добре, буду думати, коли буду доходити до ось цього краю, тоді буду дивитися, мені тут потрібно буде, і там буду вже думати, що буде. Поки виплітаю, у мене поки є шмат роботи, не буду себе, як кажуть, лишнє собі голову морочити, поки є ще робота. Є робота плести. Так, ще хотіла вам показати, я трішки вчора розпочала. Ну, я трішечки тільки розпочала, тому що щось воно в мене не переключається. Ага, є.
Ось я вчора цю схемку розпочала, вчора я її показувала, і я розпочала її. Так, і що я хочу сказати, що я буду, спробую, де мій гачок? Спробую, мені хочеться, ось, виходить, тут інший колір, так? І ось отут, на самому бантику, так? Я його все хочу зробити повними клітиночками. І ось отут, отак повними клітиночками. Я буду поки виплітати, так, також отут, бачите, також піде повні клітиночки. І ось буду виплітати, а потім уже я подивлюся, як воно по самому плетінню, що тут відбувається. Так, і зараз я вам покажу. Так, вам покажу, що у мене тут. Ну, я тільки трішечки, буквально 7 рядочків я тут виплела. Так що тут у мене практично трішечки, трішечки, трішечки. То я вже зайнялася спідничкою вчора. Так у мене добре все йшло зі спідничкою, тому вже інше не... Так, це воно повернуте на цю сторону. Так. Ось тут буквально цей шматочок. Це ось тут шматочок, ось буквально ось цей. Тут отак трішечки. Так що ось так. Так, ну, що буде далі получатися, я вам все буду показувати, розказувати. Так що початок є. Зараз я подивлюся по всіх. Пройдуся кожний тиждень і покажу вам ці роботи, які були за планом тижня, де що там зупинилось, куди я трішки буду продвигатися. Ну і так поступово одне за одним буду двигатись далі. Так, спідничка мені також подобається. Хоча і зробила менше, але вона мені подобається. Так що, ну, тепер мені довжину, ще мені таку чималу довжину треба зробити. Ну і так потім уже закінчення самої спіднички буде. Так що працюю. Так, ось такі справи. Спостерігайте далі, а далі буде цікавіше. А я вам дякую, що ви є, за лайки, за коментарі ваші, за теплі слова. Я вам дуже-дуже вдячна, мені дуже приємно. Приємно, що ви мене просто дивитесь, навіть якщо не лайкаєте і навіть якщо ви не пишете нічого в коментарях. Якщо ви просто дивитесь, я дякую. Дякую всім, хто в мене підписані на каналі. Завдяки вам є канал і завдяки вам є відповідальність перед вами. Всі потрошки роботи буду доплітати. Це стимулює трішки мене, відповідальність перед вами. Тому я вам щиро дякую. І бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства.
Я вас люблю. До завтра!